Привіт! Сьогодні я буду грати в голов. Play. Перший раунд — це лабіринт такий от. Він мені не складний. Просто я його вже проходила і я знаю путь. Так. А внизу вроді нема голов. Можна, значить, йти. Осторожно так. А вот і голова. Прих, прих, пока голови. Ой, там ще дві голови. Прих. Ой-ой! А, куда ж мені біжать? Ну що, тут тупик. І нас з'їла голова. Чудово! Якраз ми зможемо почати путь заново. Так мені неудобно грати, так що я так граю. Так. А от і перша голова. Прих. Оп. От сюди біжим. А, чого? Ну, вон нас заглючило. І нас з'їла голова. Коли я без відео граю, то я перш, з першого разу лабіринт проходжу. А так на відео вже з третього. Там з'їла дівчинку голова. Пас. Прих, прих. Фух. Прих. Ва, скільки ж тут голов? Тут голова, не, не тут, а фініш, а ось тут. Оп. Де голова тут? Тут має бути голова. Хорошо, що її тут немає, може було не торопитись. Прих, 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 прих. Я в цій ігрі до дев'ятого уровня доходила. І прих. Два. Прих.
Серкфон активірували. Прих! А я знала, що тут буде така голова. Перший раз я на цю голову два рази попалась, коли перший раз пройшла ц- перший раунд. Прих. Е. О, другий раунд. Ну, другий раунд ми пройдемо в іншій серії. Так що пока!